Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про розвиток безбар'єрності у Тернополі, про мапу безбар'єрності, про доступність закладів торгівлі та сфери послуг і ще чимало важливих актуальних питань. До розмови я запросила гостя. Давайте будемо знайомитись. Це В'ячеслав Макляк, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради. Пане В'ячеславе, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас сьогодні.
Вітаю, добрий день.
І, власне, також хочу сказати про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі Ухрадіо. У нас триває онлайн-трансляція на сторінці міського голови у соціальній мережі Facebook. Маєте можливість долучатись до нашої розмови. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, репліки, пропозиції, і я озвучу їх упродовж нашого прямого ефіру. Власне, переходимо до запитань. Днями завершили першу чергу робіт на безбар'єрному маршруті, який з'єднує мікрорайон Дружба з центром міста. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, що вдалося зробити на цій ділянці і що зараз вже можна сказати, якими є результати?
Ну, насправді, безбар'єрний маршрут від території третьої міської лікарні до центральної частини міста – це один з восьми запропонованих громадськістю і затверджених Радою безбар'єрності безбар'єрних маршрутів, які місто реалізовувало чи реалізовує на сьогоднішній день. Він включає в себе облаштування території третьої міської лікарні, відповідно, десь можливість переміщення від території третьої міської лікарні до центральної частини міста. Його реалізація розпочалась в минулому році, коли було розпочато роботи по поточному ремонту пішохідних зон і облаштування велодоріжки на вулиці Сергія Короля. В цьому році були продовжені роботи по вулиці Івана Мазепи, вулиці Чумацькій, що вже дало можливість нам реалізувати його частину в частині десь об'єднання єдиною інклюзивною безбар'єрною мережою території третьої лікарні, яка на одній з віддалених частин міста розміщена, до центральної частини міста.
Угу. Ви сказали про те, що власне оця локація включає і часткову реконструкцію на території третьої лікарні.
Так.
Про що саме йде мова?
Ну, на сьогоднішній день місто є визначено одним з учасників, одним з 15 міст, які є учасниками пілотного проєкту, який реалізовується Міністерством розвитку громад і територій. Ми є учасниками пілотного проєкту. На сьогоднішній день нам підтверджено фінансування робіт за рахунок коштів державного і обласного бюджетів на загальну суму більше 82 мільйонів гривень. І цей маршрут на сьогоднішній день обраний як одним з пілотним. Він має протяжність 4,2 кілометра і буде об'єднувати територію третьої міської лікарні. Це одна з початкових точок до центральної частини міста, це вже театральний майдан і ЖД вокзал. В загальному буде реалізовуватись кілька великих проєктів в частині благоустрою території, в частині створення безбар'єрного простору, впорядкуванні прибудинкових територій. В загальному він включає благоустрій території, створення безбар'єрного середовища на території третьої міської лікарні, впорядкування пішохідних ділянок, які на сьогоднішній день ще не завершені, це вулиця Грушевського, вулиця Крушельницької, вулиця Листопадова, впорядкування підходів до під'їздів житлових будинків, облаштування будинкових територій 12 житлових будинків, які розміщені на маршруті. Одночасно обласною адміністрацією будуть реалізовуватись роботи по реконструкції і облаштуванню пандуса до будівлі обласної адміністрації і облаштування безбар'єрного простору бібліотеки Тернопільського національного університету.
Угу. Скажіть, будь ласка, тобто іде для того, аби тернополяни розуміли, так, чому це тривалий процес і чому це настільки масштабний проект. Іде заміна тротуарів, так, іде вкладання тактильної плитки. Тобто, що передбачається ця реконструкція?
Передбачається заміна покриття, влаштування тактильних елементів, влаштування доступності, в тому числі і бізнесу, на маршруті, який розміщений, облаштування доступності громадських будівель, споруд і будівель житлового фонду.
Скажіть, будь ласка, якими є подальші плани в реалізації проекту «Рух без бар'єрів»? Чи виконуватиметься тільки у центрі, чи ще, можливо, яка пріоритетність?
На сьогоднішній день в нас проведені частково закупівлі, і ми будемо розпочинати протягом найближчого часу реалізацію проєктів по поточному ремонту ділянок пішохідних зон по вулиці Грушевського, по вулиці Листопадовій. Крім цього, я вже казав, облаштування території третьої міської лікарні і облаштування підходів до житлових будинків.
У нас ще є така велика локація, ми вже говорили про це, так, вулиця Злуки. Теж там облаштовується такий маршрут, доволі немалий. Розкажіть ще, будь ласка, про це трошки.
Це один з безбар'єрних маршрутів, який затверджений Радою безбар'єрності. Також ініціатива була від наших ветеранів, і підтримка була і від громадських організацій, і від виконавчого комітету міської ради. Ідея його полягає в тому, що в нас тривалий час вже працює Дім ветеранів на Злуки 53, і на сьогоднішній день заплановано відкриття ветеранського простору на будинку за адресою Патріарха Гузара 1. Частково цей маршрут вже був реалізований в попередні роки, його треба в певній мірі адаптувати шляхом влаштування понижень. На сьогоднішній день тривають роботи по влаштуванню вже десь безбар'єрного простору в частині від вулиці Патріарха Гузара 1 до вулиці Лепко.
Угу. Тобто це буде теж такий великий
Це буде єдиний маршрут, який мав би можливість об'єднати два ветеранських простори.
Дякую. На зупинках громадського транспорту можна побачити інформаційні сітілайти, які стосуються безбар'єрності. Є також спеціальні маркування в низькопідлогових автобусах. Розкажіть, будь ласка, чи привертається увагу тернополяни, чи звертаються, можливо, про це?
Ну, це частина інформаційної кампанії, яка проводиться і виконавчим комітетом міської ради, і Міністерством розвитку громад, щоб дати розуміння нашим мешканцям, тернополянам, що ми реалізовуємо саме безбар'єрні маршрути і створюємо доступні умови як для ветеранів, так і для маломобільних груп населення, мам з колясочками, людей похилого віку і так далі.
Угу. І маркування теж в автобусах присутні, є спеціальне маркування, яке говорить...
Безумовно, оскільки на цьому маршруті більшість транспорту є низькопідлоговим і обладнаних спеціальним обладнанням.
Дякую. Скажіть, будь ласка, вже практично завершені деякі маршрути, чи є відгуки вже від військових, від людей з інвалідністю, від батьків з візочками, чи, можливо, є якісь зауваження, чи, можливо, чи є якісь пропозиції до того, чи телефонують і кажуть про те, що...
Ну, я хочу підкреслити, що ідея створення саме безбар'єрного маршруту від третьої міської лікарні до центральної частини міста, це була ініціатива саме військових, які проходять реабілітацію у нас. В третій міській лікарні в реабілітаційному центрі. Вулиця Сергія Короля була вибрана ще одночасно з тих міркувань, що це одна з вулиць, яка була в найгіршому стані. На сьогоднішній день ми маємо можливість об'єднати, ну, десь четверту частину територіального міста з центральною частиною міста, оскільки це величезний мікрорайон Дружби.
Угу. А скажіть, будь ласка, військові хлопці вже мають можливість повноцінно користуватися цим маршрутом?
Так.
Наприклад, хто хоче доїхати до центру?
Так, безумовно, до парку імені Тараса Шевченка вже облаштовані повністю безбар'єрний доступ.
Були перші відгуки, тобто чи все гаразд, чи, можливо, є якісь зауваження, наскільки вам відомо?
Є, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, проходить моніторинг десь і зі сторони громадськості, я їм вдячний. Ми бачимо і свої помилки частково, і завжди намагаємося виправити, якщо є якісь недоліки в нашій роботі.
Угу. Ще один такий дуже важливий об'єкт, куди звертаються і військові, і мами з дітьми, це ЦНАП. Тому це ще одна така локація, куди було зроблено теж безбар'єрний маршрут. От розкажіть трошечки ще про це.
Ну, цей маршрут був реалізований. Це маршрут від зупинки «Кооперативний технікум» по вулиці Руській і князя Острозького. Він реалізовувався також частково в минулому році, частково в цьому році був реалізований, що дає можливість безперешкодно добратися від зупинки громадського транспорту до будівлі ЦНАПу, де також проведено заміну вхідної групи і вже безперешкодно можна потрапити в саме приміщення.
Дякую. До проекту «Рух без бар'єрів» долучаються підприємці міста. Зокрема, нещодавно відбулася нарада стосовно доступності закладів торгівлі та сфери послуг. Розкажіть, будь ласка, трошечки про це детальніше.
Ну, я, користуючись нагодою, хочу подякувати нашому активному бізнесу. В дійсності ми мали приклади, коли бізнес, саме, зокрема, по ЦНАПу ми реалізовували один з проєктів ділянку. Це від вулиці Патріарха Мстислава до вулиці князя Острозького, 1, де бізнес в межах 30% профінансував роботи, решта долучалась міська рада. Що стосується десь реалізації інших проєктів, основна частина на сьогоднішній день робіт, які виконуються по ремонту пішохідних зон, виконуються без залучення бюджетних коштів. Це виконані роботи по ділянці вулиці Руської в районі Зеленої церкви. Зараз проводяться роботи по вулиці Князя Острозького, одночасно проводяться роботи по вулиці Торговиця. Виконані роботи без залучення бюджетних коштів на ділянці вулиці Мазепи від Михайлевича до вулиці Чумацької і вулиця Чумацька до набережної Тернопільського ставу. Це виконані роботи без залучення бюджетних коштів. Крім цього, в нас на маршруті, який ми обговорювали спочатку, це вулиця Сергія Короля, центральна частина міста, у нас розміщено 68 суб'єктів господарської діяльності, які, в принципі, самі ініціювали долучення до реалізації проєкту «Рух без бар'єрів». На сьогоднішній день 14 суб'єктів господарювання підписали меморандум міської ради про участь в цьому пілотному проєкті. Одночасно проведено ряд нарад, де ми обговорили питання можливості долучення бізнесу до реалізації проєкту і їхньої фінансової участі.
Дякую. У Тернополі діє мапа безбар'єрності. Розкажіть, будь ласка, трошки про цей інструмент і як ним можна користуватися.
Ну, насправді, і ініціатива створення мапи безбар'єрності – це ініціатива Мінрегіону, який реалізовується в співпраці з технологічною компанією «Лун». Це цифровий інструмент, він динамічний, який дає можливість створити ресурс, який вбачає перегляд локацій, фотографій, можливих перешкод, засобів доступності всіх закладів, які є в межах маршруту бар'єрів, безбар'єрного простору.
Угу. І чи насправді не дуже важко користуватися ним, чи тернополянам?
Ні, він абсолютно доступний, він є розміщений на сайті міської ради, він є активним і він є корисним в тим, що ми зможемо відслідковувати динаміку і бачити результати своєї роботи.
Дякую. До 30 вересня триває прийом проєктів для участі у громадському бюджеті. Неодноразово говорили про те, що цьогоріч пріоритетами будуть ініціативи, спрямовані на підвищення інклюзивності, безбар'єрності, безпеки громадян, бо це громадський бюджет в умовах війни. То маєте можливість ще раз нагадати тернополянам про можливість таку покращити наше місто і розкажіть, якою є зараз ситуація із заявками, чи багато їх?
Так, насправді міською радою внесено зміни до положення про громадський бюджет. На сьогоднішній день це громадський бюджет в умовах війни. Він в першу чергу спрямований на створення безбар'єрного простору, інклюзивність і безпеку наших мешканців. Прийом заявок по громадському бюджету на 26 рік продовжується до 30 вересня. Після 30 вересня буде в період з 27 жовтня до 10 листопада проведено голосування, і по результатах будуть відібрані проекти, які набрали 500 і більше голосів. Участь в поданні проєктів громадського бюджету можуть брати всі мешканці нашого міста, які досягли 16-річного віку. На сьогоднішній день я переглядав, зареєстровано у нас 7 проєктів громадського бюджету на загальну суму близько 19 мільйонів. Це, зокрема, реалізація десь об'єктів інклюзивного спорту, облаштування територій закладів медицини. Ось так.
Дякую. Ну, до 30 вересня ще є трошки часу. так?
Ще трошки часу є, я закликаю подавати заяви.
Тому тернополяни, які Мають можливість ще так подати свої пропозиції. Чи можна сказати, що Тернопіль вже має власні успішні приклади, якими можуть надихатися інші міста України? Скажіть ще про це.
Ну, тернополяни патріоти, ми завжди маємо чим пишатися своїм містом. Насправді складно оцінювати свою роботу, ну, але ми намагаємося в сьогоднішніх скрутних умовах десь реалізовувати цікаві і актуальні проекти. І саме те, що ми є одним з 15 міст України, які беруть участь в пілотному проєкті «Рух без бар'єрів», який реалізовує на сьогоднішній день Міністерство громад, я думаю, що це також один з показників нашої успішності.
Дякую. Дякую вам за розмову. Дякую за те, що прийшли до нас у студію. Хочу нагадати, В'ячеслав Макляк, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради, був гостем студії сьогодні. Я хочу теж подякувати вам за увагу, побажати спокійних вихідних для України, тільки миру і перемоги. До побачення.
До побачення.